Ну, можна зробити висновки про зимовку бджіл. Недарма на моєму відео стоїть от зараз вулик під номером 14. Це одна із сімей, котру я планував зимою на воспиталку. Ще одна сім'я під номером 13, та що там позаду, котра теж я там планував на воспиталку, вона не пройшла. Ця пройшла. Загальна картина. Ну, зимовка пройшла добре. 100% вижили бджілки, ні одної сім'ї не загинуло. По сусідах там я так чув, що з 9 сімей 6, там з 8 3 загинули. Це, напевно, тому що їм не вистачило корму. А я своїх підкормлював. Тобто це плюс. Плюс також те, що ні одної рамки, ні одному вулику, ні одної рамки немає заплісненої. Тобто все-таки ті заставні доски з пінопласту дали свій ефект. Що була подушка, було пространство між стінкою крайньою, воздушне пространство, потім йшла доска, потім йшли рамки, знову йшла доска і воздушне пространство. В зв'язку з цим рамки не заплісняли. Я це попробував перший раз цього року. Ну, супер, сподобалося. Ну, напевне, з мінусів, з плюсів все. Мінус. От тільки ця сім'я, в котрої практично є 4 рамки розплоду. Ну, більшість там яєчка. На двох рамках більше яєць, на двох рамках більше запечатаного розплоду. На всіх решта вуликах по дві, по три рамки, переважно дві. Ну, скажімо так, 60% вуликів це по дві рамки розплоду. Лишається, відповідно, 40 на 3 рамки. Це погано, що така мала кількість розплоду. Чому? Ну, я так думаю, що, напевне, перша причина, що немає білкового корму, немає пилка, немає перги. Реально в вуликах тільки стоять рамки з медом, а з пергою немає взагалі фактично. Зараз вже там не почали носити обножку, вже зараз піде розвиток сімей. Ну, на даний час я цим не задоволений. Треба робити висновки, треба робити підкормку білкову, треба запасатися пилком, пергою особливо.
Крім цієї сім'ї, номер 14, я ще відмітив декілька сімей, котрі теж можуть бути воспитательницями. Це сім'я номер 2. Ось вона там. Прямо та жовтенька. В неї там також досить хороша сім'я. Сподобалась мені. Номер 12, оця синя перша. Теж непогано. І на тому точку це номер 7 та номер 8. Ну, я схиляюсь до... І, звичайно, номер 14. Я думаю, що я візьму номер 14. Ось цей. І номер 2. Ось той жовтий вулик. Оці два будуть воспитательницями. По попередньому огляду. Подивимось, що ще по тому буде. Сьогодні середа. В неділю планую їх всіх пересадити в нові вулики, десятирамочні, утеплити їх нормально. І помаленьку розвивати. А ці вулики переробляти на по дві, по три рамки. Подивлюся, там, може зроблю вставні доски. Так само, котрі будуть рухатися для маток. Як нуклеуси будуть. Ну, вроді би все. От вони носять пилок, бджілки видно. Та сім'я нормальна, не агресивна. Є такі, що дуже агресивні. Це може бути. Ну, от пилочок є. Жовтенький на ножках. Це, напевне, матемачок. Все. Новий сезон почався. З Богом.